Поблизу Чонгара втомилися автомобільні мости, якими ворожа армія перевозила важке озброєння з Криму через Мелітополь на Запорізький та інші напрямки. Колаборанти вже рвуть на собі волосся та роблять вигляд, що нічого не трапилось. А що ж дійсно трапилось, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Російські окупанти заявляють про обстріли мостів на межі Херсонської області та Криму. Росіяни стверджують, що під атакою опинився Чонгарський міст. Цей вираз використовується для позначення залізничної двоколійної переправи через затоку Сиваш на Новоолексіївському перегоні, Джанкой, а також автомобільного мосту на трасі Е-105. Стався інцидент у ніч проти 22 червня, і першим про атаку заявив херсонський гауляйтер Володимир Сальдо. У своєму телеграм-каналі зрадник «Батьківщини» опублікував фото пошкоджених мостів та звинуватив Україну в обстрілах, написавши наступне, вимушена зацитувати. Київські терористи хочуть залякати херсонців, посіяти паніку серед населення, але їм цього зробити не вдасться. Мости ми ремонтувати вміємо швидко. Проїзд машин буде відновлено найближчим часом. Колаборант каже, що на мостах пошкоджено дорожнє покриття. Власне, це і видно по фото тих наскрізних дірок із кілька метрів у довжину. Однак жертв серед людей немає. Більше того, цей прихильник руського міра вже судомно пробігся по переправі, знімаючи пропагандистські звернення. Лише подивіться, який він ниций.
Это ничего не решает для результатов спецоперации.
До слова, цю ж тезу повторив уже не один служитель Кремля та псевдожурналіст. Саме її вже встигли розіслати у методичках. Ще одна кремлівська маріонетка Сергій Аксьонов доповідає. Наразі вибухотехніки проводять експертизу для оцінки типу боєприпасу. Профільні служби розпочали обстеження дорожнього полотна. Прошу дотримуватися спокою та довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Нині ж рух найкоротшим маршрутом із півострова до Південного фронту припинено. Однак загалом сполучення між Херсонщиною та Кримом продовжує діяти. Там тимчасово організовано рух автівок резервним маршрутом. А тим часом у мережі з'явилися відео після самих прильотів. Їх публікують у російських телеграм-каналах. І просто зараз ви бачите вже пошкоджений міст внаслідок атаки. На кадрах помітно, що пошкоджене не лише дорожнє покриття, але й конструкції мостів. А тепер поглянемо на нібито той самий момент одразу після прильоту.
Прилеты в Джанкое, блядь. Охренеть, блядь. 5 утра.
А це нібито прям саме момент бавовни. Його захопили камери спостереження. Палало, як ви бачите, досить яскраво, і можна помітити одразу два моменти детонації. Пропагандисти пишуть, що удар завдали нібито далекобійними ракетами «Шторм Шедоу», буцімто уламок ракети, що саме прилетів по Чонгарському мосту, показав у своєму телеграм-каналі російський воєнкор Олександр Коц. Українська влада та військові поки не коментують подію, а я ж поки поясню, яке вона має значення та яку роль відіграє пошкоджена переправа. Отже, Крим з Херсонською областю сполучають всього три автомобільні дороги. Дві з них розташовані у районі Армянська через Каланчак та Чаплинку. Інша йде з Джанкоя до Чонгара. Зазначається, що саме цей маршрут окупанти використовують у своїх загарбницьких військових цілях. Підвозять техніку, боєприпаси та живу силу у Запорізьку область. І нагадаю, що на початку повномасштабної війни Росії проти України саме з району Чонгару російська армія зайшла у Херсонську область. У мережі заявляли, що нібито мости поблизу Чонгара були розміновані перед вторгненням. Проте військові згодом спростували цю інформацію. А як вам такі новини? І чи вважаєте ви, що тепер удар по переправах суттєво позначиться на постачанні ворожого боєкомплекту? Напишіть свою думку у коментарях під цим випуском. І не забудьте поставити лайк ролику, адже всій нашій команді буде дуже приємно бачити ваш зворотній зв'язок. І не забудьте підписатися на YouTube канал Сейчас, так ви не пропустите жодного важливого повідомлення. Ну а я ж нагадаю, що з нашого боку продовжується контрнаступ. Так, він має бути такими темпами, які дозволяють нашим Збройним силам України діяти найбільш ефективно. Про це я вже детально розповідала у минулому випуску, тому запрошую до перегляду. Контрнаступ України проходить повільніше, ніж цього хотілося б. Однак наші бійці мають частковий успіх одразу на трьох напрямках. Разом з тим, у Міноборони України констатують, на Східному фронті ворог не втрачає спроб наступати. Про реальну обстановку на передовій та динаміку успіхів Збройних сил України розповім просто зараз на каналі Сейчас. Сили оборони одночасно і наступають на кількох напрямках, і також ведуть оборону. У Генштабі ЗСУ доповіли, що станом на 21 червня наступальні операції ведуться на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Протягом минулої доби наші оборонці мали там частковий успіх, закріплювалися на досягнутих рубежах та вирівнювали лінію фронту. А на сході наші захисники продовжують стримувати наступ окупантів і мають також частковий успіх під Лиманом.
Далі пропоную пряму мову заступниці міністра оборони Ганни Маляр. На сході наші оборонці продовжують стримувати масштабний наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районах Ямполівка та Серебрянське лісництво Донецької області. На напрямку Білогорівка-Шипилівка наші війська вели наступальні дії, мали частковий успіх. Зараз закріплюються на досягнутих рубежах. Поблизу ж самого міста фортець, додає Маляр, ситуація незмінна. Щодня відбуваються по кілька бойових зіткнень, однак лінія стабільна. Загалом на сході наші війська міцно тримають позиції, відбиваючи постійні ворожі атаки та завдаючи окупанту максимальних втрат. Про активізацію ворога на Лимано-Куп'янському напрямку та спробу агресорів активізуватися і здійснювати ворожі штурмові дії ще вчора говорив командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. Ну також, разом з тим, загарбники намагаються влаштовувати численні штурми позицій українських сил, щоб заволодіти і Мар'їнкою. Та попри це, наші захисники героїчно відбивають атаки. Так, наприклад, під Бахмутом артилерія сил оборони знищила дві російські Д-30. Це радянські причіпні гаубиці калібру 122 мм, створені в кінці 50-х років минулого століття. Ну а вночі по противнику відпрацював загін снайперів. На цих кадрах ви бачите майстерну роботу групи «Привид» окремої президентської бригади. Ворога вдалося ліквідувати з дистанції, лише уявіть, 380 метрів. За таких розкладів у Сполучених Штатів Америки прогнозують успіх ЗСУ. Однак у Пентагоні попередили, на Україну ще чекають важкі битви з ворогом і не виключаються втрати. Зокрема, представниця Пентагону Сабріна Сінгх заявила, що бойові дії в Україні перетворюються на затяжні битви, як це було у Бахмуті. Далі дослівно. Ми знаємо, що битви будуть важкими. Ми знаємо, що на це піде час, і ми впевнені, що українці мають те, чого потребують. У них є бойова сила та є здатність досягти успіху в контрнаступальних операціях. Кінець цитати. Журналісти CNN, аналізуючи контрнаступ України, додають, що успіх наших військових буде залежати від того, чи зможе Київ здивувати і перехитрити сили Москви. Зокрема, вони наголошують на важливості не ближніх боїв, а більш широкому стратегічному рівні. Як відмічають журналісти, початок першої фази відкритих операцій України, ймовірно, повільний, цитую, а часом і поступовий. Адже Київ прагне перехитрити Москву. Наразі Україна, схоже, тримає свої можливості відкритими. Пріоритетом є просування вздовж Великого Південного фронту, що означає цінний сухопутний коридор між окупованим Кримом і Донбасом, а також материковою частиною Росії. Більшість спостерігачів погоджується з тим, що єдиною метою цього контрнаступу є руйнування сухопутного коридору, мовиться в матеріалі медіа.
Оцінку результатів військових операцій наших воїнів із витіснення російських окупантів дав верховний головнокомандувач. Володимир Зеленський визнав, що прогрес після початку наступу ЗСУ повільніший, ніж хотілося б, та дається нелегко. Все тому, що 200 тисяч квадратних кілометрів української території залишаються замінованими російськими військами. Про це він сказав у свіжому інтерв'ю BBC. Далі процитую. Дехто вважає, що це голлівудський фільм і очікує результатів вже зараз. Це не так. На кону життя людей. Що б не хотіли деякі, включаючи способи тиску на нас, з усією повагою, ми будемо просуватися на полі бою так, як вважаємо за потрібне, наголосив глава держави. Ну а тепер я би хотіла звернутися до глядачів. Чи влаштовують вас темпи українського контрнаступу? Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео. Аби бачити більше наших випусків, підписуйтесь на канал, і якщо ви ще й натиснете на дзвіночок, то отримаєте сповіщення та не пропустите вже точно жодної важливої новини. З вас лайк цьому ролику, з мене подяка вам за перегляд.